Рекорд нетверезих водіїв днями зафіксували тернопільські патрульні. Тоді за одну ніч копи зупинили 9 таких порушників. Від початку роботи у нашому місті патрульної поліції такого високого показника, кажуть в управлінні, ще не було.
Найбільшу кількість проміле алкоголю було виявлено в іноземця. В нього вміст алкоголю перевищував більше аніж у 16 разів. Це 3,38 проміле показав алкотестер Драгер. Це досить високий показник.
Виявляли кермувальників під градусом патрульні і на вихідних. Зокрема, один з таких випадків трапився в неділю вдень на вулиці Карпенка. Там водій «Мерседеса» порушив правила дорожнього руху і не включив показчик повороту в зазначеному місці.
Вимогу він про зупинку він не виконав. Полісмени його таки наздогнали. А водій поводився доволі неадекватно, він лаявся і ображав не тільки патрульних, а й громадян, які проходили повз. А все ж таки полісмени доставили їх в обласний наркологічний диспансер. Там від освідування в присутності двох свідків він відмовився. Тим самим він підтвердив свою вину, що він вживав алкоголь, хоча це було видно неозброєним оком.
В управлінні патрульної поліції закликають тернополян не порушувати правила дорожнього руху і не сідати за кермо на підпитку, адже тим самим ви наражаєте на небезпеку не лише себе і своїх пасажирів, а й інших учасників дорожнього руху.